Я руда низького зросту, хитра я і довгохвоста. Вовку брату я сестриця, а зовуть мене Лисиця. Малята, я пропоную сьогодні зробити руду красуню із паперу. Але робити ми будемо із геометричних фігур. Яку геометричну фігуру вам нагадує ця лисичка? Так, трикутник. Дивіться, у лисички є тулуб, голова, маленькі гостренькі вушка та хвостик. Для роботи нам потрібно аркуш білого паперу, клей та трикутники різного розміру. Беремо клей олівець і змащуємо наш великий трикутничок. Ось так. Тепер прикладаємо до аркуша паперу і приклеюємо його. Тепер беремо голівку, знову змащуємо клеєм та приклеюємо до тулуба. Тепер беремо маленькі трикутнички, вушка, змащуємо клеєм та приклеюємо до голівки зверху. Одне вушко, тепер ще одне вушко. І наостанок ще нам треба приклеїти хвостик. Теж намащуємо клеєм і гостреньким кінчиком приклеїмо до тулуба лисички. Ой, дивіться, яка гарна лисичка у нас вийшла.